Шановна громадо, ми сьогодні зібралися, щоб відповідно до вимог законодавства провести загальні парафіяльні збори нашої релігійної організації щодо зміни підлеглості з Московського патріархату Православної церкви України. Ми маємо сьогодні тут 199 людей. От, будь ласка. Так.
Вітаю громаду Верхніх Станівців. Вітаю громаду Верхніх Станівців з голосуванням. Всі 198, які були зареєстровані, проголосували за перехід до Православної церкви України. Слава Україні!